Чому ненавиділи Майнкрафт?
Або щось існує, це не може подобатись всім людям одразу. Тобто, наприклад, якою би я няшою гарнюнею не був, я комусь теж можу не подобатись, навіть через цей мій награний нарцисизм чисто для відосів. Ну і Майнкрафт, зрозуміло, теж не є виключенням. Всю історію його існування, якщо ви слідкуєте за грою і за її ком'юніті, ви часто могли натикатись на різні причини ненавидіти Майнкрафт і чому він гамно. І в цьому жорсткому відео ми з вами розберемось, я надіюсь, чому люди ненавидять Майнкрафт, за що його можна ненавидіти і взагалі. А що? Підписка, підписка на телеграм-канал і підписка на інстаграм. А ми починаємо. Я взяв п'ять найпоширеніших причин, які я бачив частіше всього, за які агрились на Кубач. Перше, це, звісно, графоній. Друге, це я хз, як це висловити, але люди не розуміють, що там робити. Третє, це те, що це гра для малих дітей. І з цього пункту витікає пункт про те, що ком'юніті деградантів. І п'ятий пункт це, ну, мені мій коріш сказав, що гра говно, а я що лох, щоб проти толпи перти. Сказали говно, значить все. Дійсно, дуже цікаві пункти, деякі я навіть можу зрозуміти, більш-менш, але все ж таки треба спробувати розжувати, чого не один з цих пунктів не є валідним і чого вони всі говно. Перший пункт — це графіка, і я можу зрозуміти його. Тобто я такий тип, який може грати в гру, навіть якщо вона складається з двох
Тейк щодо графіки в іграх, це, мабуть, тейк для тих людей, хто грає в FIFA, якусь ю еф сі, оці. От я просто сприймаю тих людей, які реагують на графіку, як ігрових імпотентів, мабуть. Ні, імпотенти це дуже грубо сказано, це сприймаю таких людей, які хейтять графіку якусь, прямо хейтять, прямо гра говно через її графіку. Ті, які в основному звикли грати якісь е, ігри на приставках, от як я і сказав, FIFA, ю еф сі, там Mortal Kombat, можливо, якийсь, і знову ж таки. З іншої сторони, це вподобання людини. Тут, що не скажеш, це вподобання людини, людині просто не подобається. Хейтить, хейтить якусь гру. Я вважаю це, мабуть, дилетантством. Можливо, я колись буду хейтити якусь гру. Можливо, я стану дилетантом, очманіти. Таке теж може бути. Просто є те, що тобі подобається, і є те, що тобі не подобається. Мабуть, якось так.
пікселів. Хоча графіка джі ті ей чотири мені досі. Однак не всі люди можуть так це сприймати. А в Майнкрафті графіка доволі специфічна. Мені вона подобається, вона така атмосферна, лампова, але це в більшій степені заслуга того, що я в Майн рублю з самого дитинства. А якийсь дядя, у якого улюблені ігри, це, не знаю, колда, фіфа, батла, побачив
Типа, тупо мої думки прочитав. Тупо мої думки прочитав.
ці кубики і подумає: тю, та нафіг воно мені надо, є ж нормальні графоністі ігри, от, наприклад, недавно колда Black Ops шість вийшла, от там іменно графіка лютейша, а в ці кубики хай кубоголові грають. Я це розумію, але хейтити гру тільки за те, що вона кубічна, це, ну, якби, трошки по-дебільному, якщо чесно. Пункт номер два. Це нерозуміння, що тут робити, і взагалі відсутність цілі. Звісно, цікава пред'ява до гри пісочниці, в якій, по суті, це є основним смислом цієї гри, але давайте розберемося. Головний прикол пісочниці якраз заключається в тому, що ти сам придумаєш, сам будуєш, сам розвиваєшся, і тебе не ведуть за руцю розробники до Ендер Дракона. Ти сам доходиш, що в більшості випадків не доходиш, до
До речі, щодо самих пісочниць, це охуєнний тип ігор, але він, я скажу, він не на, він не масовий, це ж по факту він масовий, Майнкрафт найпопулярніша гра, в нього грає багато людей. Він не для всіх, мабуть, я так скажу. Ну, іноді просто хочеться пограти, нічого не думати, щоб тебе за ручку провели, ти, условно кажучи, ігри, як ти проходиш фільм, не тебе за ручку провели. В Майнкрафті тебе за ручку ніхто не проведе, хіба якщо ти не підеш, якщо ти сам не підеш у Ютуб і дивитись, як проходить. Ще в Майнкрафті є моди, от плюси модів, а от порівняні із іграми, які тебе за ручку водять, це ж моди, це просто інший всесвіт. Там буквально моди на Майнкрафт буквально є на все. Мені, пам'ятаю, хтось говорив, що Майнкрафт говно, бо там грають маленькі діти, а потом і вони потім виходять за межі криші дому. Я, я в дитинстві, в дитинстві моєму другу забороняла мати грати в Майнкрафт, тому що там кубики і за цього сліпнуть, прикинь. Ще таке бувало. Не знаю, з дитинства граю в Майнкрафт, а, ніби все бачу.
того самого дракона і добиваєшся всіх цілей. Але зрозуміло, є геймерки, особливо старої закалки, я багато з ким спілкувався, які в свою молодість грали в основному в сюжетні лінійні ігри, в яких їх проведуть по сюжету, покажуть все цікаве, після
Блять, ну, сука, ну знову, блять, сука, геній, геній. Генії думають однаково. Ну так от.
п'ятнадцяти годин вилізуть титри, і він піде з пациками пивка бахне, чи там кіно по телеку подивиться. Я таке навіть поважаю і за собою іноді почав замічати подобні замашки, але якщо трохи, ну, включить мозги і проаналізувати, да, то можна понять, що, ну, в цьому і главний смисл гри, тебе тут ніхто не буде вести, і якщо тобі це не подобається, то якого фіга ти вообще сюди поліз? Вопрос. Третій пункт – гра для дітей. І це просто дефолтний стереотип, який закріпився за грою ще за царя Панька. Тобто, окей, припустимо, там дванадцятих, там тринадцятих, чотирнадцятих, п'ятнадцятих роках більша частина гравців
Я не розумів взагалі оцю тему, що щось для дітей. Якщо воно охуєнне, то воно не тільки для дітей зроблено. Да, є контент, який просто дорослі не сприймають, але використовувати як аргумент щось для дітей, знаючи, що це грають не тільки діти, це, це як на мене, вже не аргумент. Типу, навіть якщо основна аудиторія дітей, ну типу, ні, я, я цей аргумент не сприймаю. Гра для дітей, все, я не буду грати, бо воно для, для дітей. Це, це, це схоже на те саме, що я не буду одягати рожеве, блядь, бо воно для дівчат. Ну, їй богу, це...
Чисто через те, що цим користується хтось інший, ти е, забороняєш собі цим користуватись. My Little Pony мульт для дітей, так, але... Блін, я, я дивився в дитинстві часто My Little Pony, мені подобався він. Зараз я, я, я навіть зараз, ну, мультики я зараз не дивлюся, ладно. Я зараз дивлюся ютубчик і реагую з цього. Я на рівень вище став. <laughs> Ну, типу, да, я див... подивитися мультик якийсь. А... Я знаю людей, які навіть не то, що не дивляться мультик, бо все, вони виросли, вони не мають права дивитися. Блять, ти, ну, по суті, ти сам себе обмежуєш від цього. Заради чого? Ну, ти, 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 ти ж сам take до Майнкрафта, гра для дітей, просто йде обмеження себе. Ну, якщо ти себе обмежиш, ладно, похуй на тебе, але якщо це йде якесь навішування, я, мені не подобається просто навішування якихось фактів. Якщо тобі це не подобається, так і прямо скажи, мені це не подобається, я це не хочу дивитися, я це не хочу грати, не треба шукати виправдовувань. Отак я завершу цю думку.
Майнкрафту все ж таки справді складали діти. Але, по-перше, в неї грали не тільки діти навіть тоді. І по-друге, якщо дивитись з висоти дві тисячі двадцять четвертого тисячоліття, то можна зрозуміти, що ті кенти, яким там було по сім-вісім років в тринадцятих-чотирнадцятих роках, зараз їм уже по двадцяточку, а може і більше. То я грав в Майнкрафт, коли мені було вісім, зараз мені на десять років більше, і е, з висоти вашого там, блін, огроменного опита я дійсно ще дитина, але по законодавству я вже, ну, якби дитиною не рахуюся. Тобто що, якщо я граю в Майнкрафт, а це гра для дітей, наверно, я дебіл просто.
Піда...
Як варік. <laughs> Да і тим більше, Майнкрафт — це ж гра про творчість, в якій люди різного віку можуть по-різному самовиражатись. Тобто в п'ять років твій пік — це побудувати коробку з діамантових блоків, а в двадцять п'ять ти будуєш в Майнкрафті Польщу в натуральну величину. Тому хз, якщо гра рахується як гра для всіх вікових категорій, то по суті вона також є ігрою для дітей. Тому ви праві, респект, відкрили нам очі. Класно. Четвертий пункт, що витікає з третього, ком'юніті дегенератор. І це, напевно, найвідоміший і часто вживаний стереотип, який пішов з такого жанру. Напевно, це жанр відео на ютубі, я хз, антигріфер шоу. Давайте не надо, типа, ой, руснявий контент. Це не відміняє того факту, що в тринадцятих, чотирнадцятих, п'ятнадцятих роках ви його дивились, то що були дітьми, і вам, в принципі, було пофіг, ви дивились все, що попадеться. Тому справа треба прийняти, що колись ви дійсно його дивились. Воно вся
Ще прожую. Ще прожую. Коротше, мені здається, більшість, типу, дивилися російськомовний контент і дивляться зараз російськомовний контент, є не виключення. Я признаю, що я дивлюсь російськомовний контент. Я це признавав і раніше в своїх відео, і признаю зараз. Я дивлюсь російськомовний контент, і це не головна причина. Антигріфер шоу просто, ну, коли ти був малим піздюком, антигріфер шоу реально угарно дивився. Зараз це повна крінжа, ти вже розумієш, де постанова. Постанова, блін, навіть якщо постанова, це іноді ржачно. Просто як піздюк якийсь оре, ну, <laughs> десь це було прям дуже угарно. Зараз, зараз просто, не знаю, не, не пригадаю, коли я останній дивився раз антигріфер шоу. Ну, а якщо говорити просто про російськомовний контент, блять, ну, я дивлюсь. От сьогодні дивився Шевцова, наприклад, а, про те, як він ходив по горах, його чуть не виїбав медвідь. І що ви мені зробите, а?
країна так чи інакше подібним грішила. Тому це просто треба прийняти І більше так не робити, ага. Суть цих відео заключалась в тому, що я не знаю, нафіга я тут щас розпинаю, сто процентів всі, хто нажав на це відео, про це все знають, але це так, чисто для приліччя, вдруг хтось не знає. Заключався в тому, що ютубер заходить на сервер під видом звичайного гравця, приходить до тіпа, який гріферить, тобто краде чужі ресурси, руйнує будинки і так далі. І типу дивиться, що він зробить. Після чого за допомогою адмінки руйнує вже дім цього гріфера. І саме сок заключався в тому, що по ходу цього відео ці гріфери, які грали діти, матюкаються, кричать, зляться, і тобто це і була головна приколюха таких відео, і вже двісті разів доказано, і ну це просто побачивши це зрозуміло, що все це постанова. Ну не може дитина в віці дванадцяти років кричать матюками на всю хату без последствий для свого здоров'я. Ну, тобто його вже давно викинули в вікно, ну чесне слово. Але чогось дуже багато людей цього не викупають, навіть бачивши, наскільки там все наіграно.
Ні, ти можна орати, якщо батьків немає вдома. Я тут, <laughs> я тут поспорю. Якщо ти живеш у приватному будинку, твої батьки на роботі десь, і ти ореш такий «Бля!» Це б цілком зрозуміло. Але да, в основному антигрифер шоу самі по собі це постанова.
Вони все одно думають, що, блін, ну в натурі, походу, ці майнкрафтери дегенерати, вони кричать, матюкаються, і взагалі Майнкрафт руйнує мозок дитячий, його треба запретити на законодательному уровні. В итоге зрозуміло, що це все просто актори, все заздалегідь домовлено, всі все розуміють і все проплачено, а всі ці крики зроблені просто, щоб повеселити. Але багато людей, далеких від Майнкрафту, цього не викупають, навіть до сих пір, хоч такого жанру вже давно ніхто не знімає, думають, що гравці Майнкрафту це в натурі шкіла, яка прокляне всю твою сім'ю лише за те, що ти потрапив в його поле зору на сервері. Насправді, ком'юніті Майнкрафту добре, миле, розуміюче і, що найголовніше, дуже креативне. Звучить, наче я намагаюся вам продати ком'юніті Майнкрафту, що так і є, яке буде адекватніше, ну, відсотків вісімдесят ком'юніті різних онлайн-ігор. Зрозуміло, що воно не ідеальне, нічого ідеального в світі не існує, але відсоток неадекватів в цьому ком'юніті дуже маленький, і шанс того, що ви на них натрапите, ну, мізерний. І п'ятий, останній пункт — це мій кент Серега сказав, що Майнкрафт — це гамно для придурків. А Серега розказав Ваньок з другого під'їзду, да? А Ваньку, в свою чергу, розказав Дімасік з третього під'їзду. Ну а я що? Лох, кореша фігні не скажуть. Ну, я вірю, що Майнкрафт — це гамно ігроки в нього. Придурки. І взагалі, якщо ти граєш в Майнкрафт, ти дундук. Це така мініатюра, яка, на жаль, популярна в країнах колишнього ес ер ес ер, які попали під вплив Росії. Прикладів подібного можна знайти вагон і маленьку тележку. Перше приходить на думку, окрім Майнкрафту, це аніме. До дві тисячі двадцятого року було сикотно в толпі своїх хоумі сказати, що ти анімешник, бо могли і по печені дати. А то що ти? Гей? Це все приклад з життя, не надо
Ну, вплив суспільства на тебе, особливо якщо ти в якомусь колективі, школа, університет, коледж і так далі. Ну, це, це на тебе дійсно впливає. Але коли ти стаєш самостійним, або коли, ну, виростаєш, <laughs> цей вплив зменшується, по-перше. У людей, ну, з'являються більш важливі справи, окрім як шеймить когось за його вподобання. Ну, по суті, ти ростеш. Але ця стадна поведінка, вона є. Да, у дорослому житті вона виглядає інакше. По суті, пропаганда, новини, а, вже якась відповідальність зі сторони закону. <laughs> Якось так. Іноді навіть не треба щось говорити, бо треба відповідати за свої слова. Ну, є і таке.
мене бить там оце все. Ми на цьому каналі поважаємо всіх людей. Окей? У нас дуже розвинута поведінка натовпу. Типа, якщо мені хтось сказав, значить так і буде, бо я не хочу бути ізгоєм. Хочу всім нравиться, і це дуже сумно. Я радий, що зміг побороти в собі цей прикол, чого я вам бажаю. Радий, що в останні роки вже з усіма цими темами легше. Тобто у нас тепер аніме це не гамно, а крута тема. Берсерк це взагалі краще одного разу під Полтавою, а Гац це тупо Юрчик. Але якась частина цього, особливо в якихось глухих селах чи маленьких містах, все ще проявляється. Але круто, що цього все менше. Щось я тут е, замітив, що весь цей пункт е, я показував про аніме, а не про Майнкрафт, і тому, ну, по суті, в Майнкрафта все те саме. Сказали, що говно, значить говно, і по-другому бути і не може, тому що там кубики, там графона нема, там школьники грають і взагалі не прикольно. За підсумком я можу сказати, що ненавидіти щось без явної об'єктивної причини — це признак того, що ви олігофрен, і треба сходити до офтальмолога. Чому саме до нього я хз, але сходить бажано, якщо давно не були. А також бажано, хоча не вкрай необхідно, підписатись на канал, поставити лайк, написати
Підписуюсь на канал, ставлю лайк. Ой, блядь, цей Едісон взагалі зрада тотально. Ні, за свого дитинства це містики лагер. Блять, я навіть не знаю, де вони зараз <laughs> знаходяться. Вони давно зникли на Ютубі. Чи вони ще в дитинстві мене зникли, я не знаю взагалі, чи вони зараз існують. А бачу, що багато хто з українців дивиться російський контент типу Майншилду. Да, воно зроблено гарно, воно зроблено прикольно, технологічно, спору немає. І я розумію, що його дивляться, і в ідеалі було б зробити не аналог український. Аналоги, ну, не завжди це хороша ідея. Зробити щось своє унікальне, цікаве, щоб переманить україномовну аудиторію, яка дивиться російськомовний контент. Робити менше, типу, копіювати — це одне діло. Воно може вистрілити, може не вистрілити. Але якщо ти загенериш свій якийсь формат, щоб його захотіли спиздить в тебе вже інші, оце імба. Оце люта імба. А от одне слово сказати, а інше слово зробити щось, я не знаю, от зараз U A Project, а типу розвивається скоро новий сезон. А я там працюю, допомагаю хлопцям розроблювати, ну, типу, зі свого експертного професійного досвіду. <laughs> Я можу щось підсказати. Чи буде U A Project якимось проривним чи революційним новий сезон, я не знаю, тому що я не знаю його всіх механік. Це хоча б щось, хоч хоча б щось починається україномовний контент. І само собою, на шостому сезоні це буде добре. <laughs> Я буду активно е, стрімити його, бо та аудиторія, ті люди, з якими я спілкувався протягом першого стріму, протягом двох годин, вони були ахуєнні. Не враховуючи навіть те, що я е, пив пиво, ну то таке. <laughs> Оригінал до кінця, а інакше я буду дивитися, як ти ходиш в школу, і видалю твій Майнкрафт, якщо ти не подивишся оригінал до кінця, поняв?